Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про HO-RI три. Нарешті я його викачав, нарешті я на ньому трошечки покатав, і вже в мене сформувалася первинна така думка про цю машину. Плюс до того я проведу один або два бої на ньому в рандомі, просто випадкові бої, для того, щоб показати, що він може в боях. Значить, давайте з самого початку подивимося на снаряди. По гарматі розберемо його. Значить, середня шкода у нас за постріл на бронебійних снарядах на простих і голдових сімсот. Середнє пробування броні у нас простих ББшних снарядів триста п'ять. Це дуже прекрасний результат, це дуже круто. І в основних е, е, ситуаціях в рандомі ви будете обходитися ними сто відсотків. Е, інколи, коли, наприклад, буде Е сто проти вас їхати, щоб що кишить, ви будете використовувати бронебійний підкаліберний. Тут уже триста шістдесят пробиття, ББшка з хорошою нормалізацією буде заходити нормально. Швидкість польоту стандартної ББшки дев'ятсот вісімдесят, це якраз нормальний результат, хороший. І бронебійний взагалі класний результат тисяча сто п'ятдесят уже має. Осколково-фугасний на цій машині також має право на існування, тому що має підвищену шкоду дев'ятсот, середнє пробування дев'яносто, швидкість польоту дев'ятсот. Швидкість польоту так собі, але пробування нормальне. дев'яносто хватає на всі картонні цілі. Значить, по іншим показникам гармати, це у нас заряджання гармати дванадцять цілих шістнадцять сотих секунд. Це, в принципі, дуже добре, тому що середня шкода на хвилину, ось Д П М у нас три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять, це класний показник. Класним показником так само являється точність. Розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, це дуже круто для такої гармати. Час зведення два двадцять чотири в такій комплектації, як у мене. Онігірі, бойове братерство. Ну, коротше, це для такої гармати також класно, не дуже довго. І кути, е, вертикального наведення мінус сім плюс п'ятнадцять. Мінус сім це мінімально необхідна норма для комфортної гри. Е, значить, гармата, в принципі, у нас комфортна, пробивна і класна. Міцність у нас також є, особливо може витанковувати рубка. Е, її бронювання у нас триста міліметрів. Е, ВЛДХ також буде часто відтанковувати, хоча якщо кумулятосами, дехто зможе її, її пробити. Ну, так само, як і рубку, в принципі, її зможуть пробити, якщо кумулятос там триста сорок чи триста з чимось, то він може пробити під прямими кутами, буде заходити, але вона танкує. Е, значить, ен ел де ха пробивається без проблем, борти в нас шиються по п'ятдесят міліметрів, тут все пробивається, і корма тридцять п'ять взагалі все заходить. Коротше, борти і корма фугасами прошиваються і по фулки проходять, так що треба берегти їх. Значить, поїхали далі. По рухливості. Рухливість у нас тридцять дев'ять вперед, двадцять один назад, але це враховуйте те, що в мене стоїть система підвищення рухливості, вона додає вперед плюс чотири і назад плюс три.
А, значить, в принципі, динаміка, ну як би скажемо, важкого танка, питома потужність шістнадцять ем, кінських сил на тонну. Я вам скажу як, е, вона обмежена по е, швидкості, тридцять дев'ять вперед це небагато, але доволі швидко набирає свої ці тридцять-тридцять п'ять кілометрів. І це дуже круто відчувається, вона вертлява, сорок чотири градуси швидкість повороту шасі, тобто вас закрутить буде, це не яга є сто там, да, що ви не можете розвернутися, її закрутити набагато важче. Коротше, це все в бою побачите, динаміка, в принципі, як для ПТшки такого типу, нормальна. І що я ще хотів сказати, двадцять один назад. двадцять один назад це дуже круто, було б вісімнадцять, а так із цією е, системою підвищеної рухливості двадцять один це вже круто назад здавати, там від'їхати, щось там вильнуть. Ну, коротше, також пригождається. Скритості немає, шістнадцять одинадцять, шістнадцять нерухома, одинадцять рухома і огляд чотириста сорок сім метрів, в принципі, також нормально. Значить, поїхали в бій, подивимося, на що вона здатна в бою. І так, карта в нас лінія Зігфріда. Ми з десятими рівнями. В принципі, карта для цієї ПТшки більш-менш нормальна, але буде все залежати від того, як будуть вестися противники. Якщо, наприклад, будуть підставлятися, це буде прекрасно. До речі, що я ще помітив от в рандомі, що на Хорі три дуже мало людей грає. Ну, я розумію, що це не імбова ПТшка, але тим не менш вона більш-менш нормальна. Ну, вона більш-менш нормальна, в неї є броня, вона не ультимативна, але тим не менш, і в неї є непогана гармата з хорошою точністю і з хорошими ББшками. Так, значить, поїхали. Їдемо на центр. Будемо... Бейджинг Опера катається. До речі, її також хочу собі взяти. Це унікальна машинка за п'ятнадцять тисяч бон. Звісно, в мене ще тільки скоро буде п'ять тисяч бон, як я бойову, бойову перепустку докачаю. Бейджинг Оперу хочеться взяти для колекції. Так, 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 так. Ага, дев'ятсот сьомий поїхав, Єбер. Т сто, ну, понятно, ті вже світяться, все ясно. Їдемо туди, де об'єкт двісті сімдесят сім. Спочатку від тієї зони. Або я стану, напевне, поки що сюди. Можливо, хтось підставиться. Плюшку дать. Можливо, хтось підставиться. Буде перекачуватися, а потім уже подивимося. Так, шістдесят тіарка, ну вона дуже далеко, на базі засвітилася буквально. По-любому хтось буде переїжджати, витикатися. сто відсотків.
Постоїмо трошечки, а далі вже подивимося, що ми будемо робити, тому що лізти в першу хвилину бою краще бути десь позаду. Так. Що в нас тут? Так, так, так. Ага. Ну, тут простріл нормальний, тільки якщо хтось вийде. Так, ВЗХ п'ятдесят п'ять. ВЗХ сто двадцять один. Дивіться, всі дуже охайно грають. Ніхто не виїжджає. шістсот чотирнадцять. Ну, можна сказати, мінімалка пройшла. Ми вже починаємо програвати. Так, не потрапив. І танконув, ВЛДшка відбила снаряд. сімсот тридцять вісім. Блін, підставив борт. Капець просто. Через каток зайшло. Ну це вже я більше винний, тому що дуже вивернув. Дуже вивернув, так скажем. Так, тут безеха стоїть. Я на стандартних ББшках граю, народ. На стандартних. триста п'ять. В принципі, їх вистачає. Практично у всіх ситуаціях. Так. Ми вже починаємо вигравати, слава Богу. Так, так, так. Під'їдемо сюди поближче. Є. Що у нас тут? Ага, об'єкт двісті сімдесят сім. Так, ми вже програємо. Це вже погано. Безеха довбанула. Голдою. Голдою, куди він мене пробив? В НЛДху. НЛДху. Ну він би голдою, мені здається, і в НЛ... і в ЛДху пробив би, якщо чесно. Голда пробиває, кумулятоси пробивають. Кумулятоси пробивають, кажуть. Блін, ніхто не підставляється. От бачите? В принципі, охайно грають.
Дивіться, я ББшкою, куди їм потрапив? Жесть, це радянська броня, це взагалі жесть. сімсот п'ятдесят сім. Ох ти йо, і він мені таку саму плюху дав, сімсот п'ятдесят сім. Практично всі ХП забрав. Оце безехи дають. Жестяк просто. Просто жестяк. Ага, вони його забрали. дві тисячі сто. дві тисячі сто. Єсть, то хто був Т сто ЛТшка? Забрали. У мене дев'ятнадцять хп залишилося. дев'ятнадцять хп, і ми ще програємо. Тут Єбер сто п'ять. На, на фугаси переходимо. На фугасики. Так, скільки у нас? дев'яносто пробиття, дев'ятсот дамажки. Зараз постараємося по єбру потрапить снарядиком цим. Бачите, який він розумний, їзде арту кошмара. На вісімсот вісімдесят три. Так, перезаряджаємося на ПБшки. Їдемо Центуріона. Дивіться, що робить арта. Реально пощастило, що вона не потрапила по мені. Так, Центуріончик відлітає потрошку. Є, його забрали. Так, тепер гриль, Безеха і об'єкт двісті шістдесят. Ну вони, в принципі, в принципі, вони всі, так скажем, шотні. Я не знаю, можливо, перейти на фугаси. А може і ні. тринадцять сто п'ять, якщо підсвітить, буде дуже круто. Ту саму Безеху, куди вона зараз переїхала. А, вона там і стоїть, в низині. Вона і стоїть в низині, і гриль. Лайн забрав. Лайна забрав. І гриль прикриває, напевно. Он і гриль. Он і гриль, кажуть.
Зараза така. Якщо він зараз вилізе, буде дуже класно. Постараюся його забрати. Гриля треба забрати. О, Іс молодець. Іс молодець. Так. А гриль не вилазить, дивіться. Це вже немає різниці, мені здається. Тому що ми зараз його заберемо. Нічого собі. А він переїхав? Він переїхав. Ти диві-, дивіться, яка зараза. Він переїхав просто-напросто. Блін. Це вже я туплю. А це вже він тупить. сто сорок дев'ять є. Фугас заряджаємо. Якщо мене арта не забере, буде дуже, дуже круто. Забрала. Ну, це очікувана, в принципі, була ситуація, але вона на перезаряджанні тринадцять п'ять вже їде до неї. Фу, затащили цей бій. Коротше, дивіться, в принципі, три тисячі сто сорок один дав дамажки, но суть зараз не в тому. Суть в тому, що ця, е, ПТшка має не ультимативну броню, її дуже часто будуть пробивати. Борти і артилерію вона боїться, але вона має дуже класну гармату. Дуже класну гармату з хорошими ББшками, з нормальною нормалізацією і з хорошим пробиттям базовим снарядом. триста п'ять ББшка, прикольно. Її можна викачувати, можна на ній грати. Е, звісно, у неї є дуже великий мінус, це те, що ця ПТшка без башти. На таких ПТшках важче грати, але тим не менш вона має право на існування. Так що всім, в принципі, дякую за перегляди. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.